Національний університет Одеська юридична академія впевнено крокує у своє двадцятисемиріччя, демонструючи вражаючі досягнення та невпинний розвиток. Усі ці роки університет продовжує бути флагманом вищої освіти України, що підтверджується довірою тисячів студентів і випускників, а також його визнанням у міжнародному освітньому просторі. Вже багато років поспіль Альма-Матер лідирує за кількістю абітурієнтів. Незважаючи на виклики війни, цього року до Одеської юридичної академії вступило більше трьох з половиною тисяч хлопців та дівчат. Це найвищий показник на півдні України. Це також свідчить про високий рівень розвитку навчального процесу в університеті, потужну інфраструктуру та здатність готувати висококваліфікованих фахівців різних галузей. Наші випускники успішно реалізують себе як висококласні адвокати, судді, прокурори, нотаріуси, політологи, психологи, соціологи, журналісти, фахівці у сфері ай ті та управління. Більше третини усіх працівників органів прокуратури України є представниками Одеської юридичної академії. У дві тисячі двадцять четвертому році університет посів високі місця у престижних рейтингах національного і міжнародного рівня. Зокрема, у рейтингу Forbes виш увійшов до топ чотири закладів освіти України за спеціальністю право та посів восьме місце з економічних наук і менеджмента. Особливим досягненням стало входження освітнього закладу до трійки лідерів України за спеціальністю психологія, яка по завершенню цьогорічної вступної кампанії стала найпопулярнішою з-поміж вступників України. Значущою подією також стало входження Одеської юридичної академії до топ двісті університетів світу за рейтингом ООН Times Higher Education Impact Ranking дві тисячі двадцять четвертого року. В умовах сучасних викликів університет приділяє особливу увагу безпеці студентів та працівників. У кожному навчальному корпусі та гуртожитку облаштовано сучасні укриття, оснащені спеціальною системою вентиляції, автономною системою освітлення, сучасними генераторами, системою пожежної сигналізації та евакуаційними виходами. Заходи безпеки, запроваджені керівництвом, отримали високу оцінку з боку Міністерства освіти та науки України, Держслужби з питань надзвичайних ситуацій, Одеської обласної військової адміністрації та Одеської обласної ради.
Значним досягненням дві тисячі двадцять четвертого року стало відкриття джерела артезіанської води у гуртожитку Приморський номер дев'ять, де встановлено сучасну систему очистки води методом осмосу, що забезпечує студентів цілодобовим доступом до чистої питної води. Як і минулого року, Одеська юридична академія взяла на себе лідерство в реалізації надважливих соціальних місій. Кожного місяця студенти та викладачі університету здавали близько двохсот сорока літрів крові на потреби захисників і захисниць України. Серед тих, хто боронить нашу батьківщину і сьогодні, близько ста шістдесяти студентів і викладачів вишу. Дана подія підкреслює соціальну відповідальність університету та активну позицію нашої академічної спільноти у важливих питаннях сьогодення. У дві тисячі двадцять четвертому році юридична академія стає місцем зустрічі відомих європейських адвокатів, суддів та викладачів. Правники з різних країн – Італії, Франції, Румунії, Молдови і США – бажані гості на конференціях, присвячених вдосконаленню юридичної освіти і науки України та Європи. Культурне життя університету залишається насиченим подіями. У стінах Національного університету Одеська юридична академія проводяться масштабні заходи, такі як фестиваль «Дебют першокурсників» на Кубок президента ОЮА та конкурс «Академічна хвиля талантів». Під час цих подій студенти демонструють різноманітні таланти – від акторської майстерності до хореографії, від вокального мистецтва до акробатичних виступів. Національний університет Одеська юридична академія продовжує свій розвиток, зберігаючи високі стандарти освіти та адаптуючись до викликів сучасності. Головним багатством університету залишаються його люди – студенти, викладачі та працівники, які щодня роблять свій внесок у розвиток української освіти та науки. Позаду двадцять сім років тяжкої праці, неймовірних успіхів, історичних досягнень. І важливо пам'ятати, головне багатство академії – люди. Вони виховують і діляться досвідом та знаннями. Вони гідно представляють університет на найвищому рівні. Вони сплачують податки і захищають країну на фронті. Одеська юридична академія – місце, де зустрічаються, щоб здійснити мрії заради успішного майбутнього.